Так, дивіться, хлопці, вже десь декілька тижнів у мене є берці, купив берці чотири п'ять нуль. Це українська якась компанія. Е, коштують приблизно сто баксів, трошки більше, ніж сто. Носив я їх е, ну, декілька тижнів. Вчора, наприклад, десь години п'ять я в них ходив по снігу. Бачите, це тут стоптаний сніг, а так сантиметрів п'ятнадцять. І дивіться, що я можу сказати вам про них. Про перше враження, про друге враження. О, так вони виглядають. Значить, е, які там нюанси, особливості. Ну, перше, коли я вдягнув, в мене ніколи не було цих берців. Коли я вдягнув, е, дуже таке відчуття, дуже груба підошва. І це є добре. З одного боку, ти такий, як на каблуках. О, але це добре, що груба підошва, тому що холод звідки йде? В основному йде з, від землі. І отут, отут воно реально то, підошва дуже груба, так? І відповідно в них не холодно. Плюс виробник заявляє, що тут йде такий спеціальний матеріал разом з фольгою. Так, він там, вони там заявляють, що він мінус двадцять чи до мінус тридцять воно витримує. Я цього не можу перевірити, я перевіряв мінус один. От ходив, е, взагалі було не холодно. Спер, спереду тут такі гумові міцні вставки, щоб не травмувалася передня частина і задня частина стопи. Е, ш, е, знизу там е, пише, що вони пишуть кевларова, е, кевларова устілка, так? Ну, нормально мені, я там знаю, нормально, ніяких нога, щоб ви розуміли, от коли перший раз я їх вдягнув там декілька тижнів тому, так? Коли є нове взуття, його переважно потрібно розходжувати, воно може натирати. Тут нічого мені взагалі не натерлося. Ну, я був в звичайних зимових шкарпетках, ніякі, ні трекінгові, просто звичайні зимові шкарпетки. О, і нічого мені не натерлося. Тобто вони для мене зручні були. Е, тепер по розміру, давайте скажу. Розмір я ношу сімдесят, сорок третій, і я взяв сорок третій розмір. Тобто, отут повністю свою ногу, босу, не босу ногу, а ногу в шкарпетці. Я заміряв, але бажано міряти десь в другій половині дня, коли вже нога трошки, так би, повнішою стане, так, бо ми ходимо, так, відповідно, кров наливається. О, повністю ногу, бо, ногу в шкарпетці, не в взутті, а в шкарпетці міряєте, в мене вийшло щось двісті сімдесят сім міліметрів, двадцять сім і сім, двадцять сім і вісім сантиметрів, так от. І сорок третій розмір мені от вийшов фактично нормально. Тут зимова шкарпетка, звичайна, повторюю ще раз, не груба, якась супер, просто звичайна зимова шкарпетка з базару. О, ну теоретично ще одну шкарпетку наверх я можу вдягнути. Завжди говорять, а, типа, беріть з запасом, беріть трошки більше. Ну, з запасом я теж дуже не хочу, потім воно, якщо нога бовтається, тоді дійсно може натирати. Ну, то моя думка, а вас, вас повинна своя. Ну, взагалі ношу сорок третій, взяв от сорок третій розмір. Дивіться, підошва. Тепер підошва, видно? Давайте так от. О. Підошва тут також мені сподобалася, вона, бачите, от спокійно згинається, не є дуже дерев'яна. От. Е, По льоді я не мав можливості випробувати, десь нема у нас тут зараз льоду, але от пробував там, де е, ті, ну, такі сходжені доріжки, отак, типу як тут, і я пробував отак проїхатися, воно не їде. Воно не їде. Звичайно, щось на польоті, то, напевно, вже якісь кішки треба вдягати, щось таке серйозніше. Але от, е, е, ну, чіпляє нормально, чіпляє нормально, навіть позитивно. Я вражений, позитивно, позитивне враження в мене від того. Їхати, от, от якщо я попробую їхати, от дивіться, воно не поїде. Що вам ще сказати? Але тут не є такі особливості в того взуття, не буду я повністю їх хвалити, бо, як то кажеться, за свої гроші купував, значить говоримо всю правду. Е, ну, як я сказав, вони теплі, при мінус один взагалі не, не чути ніякого холоду, все нормально. Але які особливості? Це не, я б не сказав, що такі страшні мінуси, особливості. Перше, це є берці. Е, якщо хтось не носив, то воно є досить важке. Ну, тобто, вони не, це не, не балетки, вони, вони не можуть бути легкі, тому що підошва от іде груба, шкіра, тут е, перед е, захищений. Воно, нога, таке враження, що нога броньована в, в тому. В тих, е, порівняно зі звичайними, е, звичайним взуттям. взуттям. Тому, якщо ви, умовно кажучи, десь кілограм п'ятдесят, так, і такої досить, ну, не фізично не дуже е, сильний, так, може бути спочатку важко. Я навіть вісімдесят чотири кілограми, так, ніби трохи спортом займаюсь. Е, мені було перший день звикати було непросто. Йдеш, таке відчуття, що важке на ногах. А тепер привиклося, то як, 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 як рідне стало. Так що майте на увазі, перше особливе, що воно не, не, що це не, бал, не балетки. Другий нюанс, ви повинні знати, що ви бачите, яка шнурівка. Шнурівку вони кажуть, якась кевларова, то сьо. Воно добре, ногу фіксує, це для того таке високе, щоб не було вивихів, щоб каміння не сюди не залітало. Але е, довжина цієї шнурівки, шнурка е, два метри. Метр дев'яносто шість, я заміряв, метр сто дев'яносто шість сантиметрів, отак, ну, двометрові. І от після того ролика е, зайдіть в інтернет, подивіться, ви не сходу купите двометрові шнурки е, шну, для того, для взуття. Так що майте на увазі. І от отут же трошки такий, якби міні-недолік. Дивіться, перші рази, але я вам скажу, як його обійти. Вони ніби виробник заявляє, що тут кевлар, кевларові шнурки, все добре, добре, нормально. Але якщо я зав'язую звичайним способом, дивіться, от беру і зав'язую, так? Видно, видно в камеру, так, видно. От зав'язую, і отак, ну так як ми завжди от зав'язували. Воно вам розв'яжеться. Воно розв'яжеться, я вже це перевіряв, ходиш, воно хоп-хоп-хоп. І плюс тут же ж воно ж не, не через дірки, а оці через ті гачки. Гачки, бачу, якісні, вони там казали, якісь латуні, писало в описі. Тобто все нормально. Але якщо тут вам розв'язиться, воно з тих гачків вам отак от піде, розумієте? А фактично, ну я собі купив берці. Але е, добре, як ви там для рибалки їх купите. Якщо ж ви купите, це ж для такої силові, силові, скажімо так, підрозділи, так, армія, поліція, то якщо воно так розв'язиться, то особо завдання ти не повиконуєш, правильно? Правильно. О, тому які, як, як, що потрібно зробити? Дивіться, є два виходи, я бачу. Замі... Сам шнурок він міцний, то якийсь кевлар. Дивіться, ну ми типа їх отут Затягую, ну так, все як має бути. Так, і дивіться, от зараз уважно дивіться. От, я так зроблю. І тепер я підніму, і я тепер зав'язую. Дивіться, дивіться, уважно. От. Я, ну, от перший раз ми йдемо, так, і другий раз ми, типу, отак. Так, і маємо затягувати. Насправді ми робимо ще один раз. Раз і ще раз. От, коли так ви зробите, ну я вже по собі перевіряв, я, я, я вчора тут по, по таких лазив по, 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 ой, по пустирях. І коли ви так затягнете, то, то воно вже буде тримати добре. Ще раз, дивіться, ще раз показую. Секундочку. О, от, затягую перший раз. Раз. Тоді беру ніби от зав'язувати, і от, от той зараз оборот я роблю два рази. Раз. І ще раз. І тоді, як я вже затягну, о, о, якщо сильно затягну, воно вже буде тримало. То вже перевір, я вже перевірив. Другий ще один нюанс. Якщо вже от ви хочете, щоб капець-капець тримало, дивіться, що ще можна зробити. Підіть собі, купіть. Е, пасічники продають товари, е, продукти бджільництва. Ну, тобто там, де є е, мед, то, то, всі, всі ті, ті прополіси, то все. В них обов'язково мусять бути ті воскові свічки. Підіть, купіть одну воскову, не парафінову, а воскову свічку. З, з воску, жовтого, вона жовтого кольору таку воску. І кусочок собі з собою десь носіть. І тепер дивіться, що можна робити. Ви берете отим кусочком воску, натираєте шнурівку. Я вже перевіряв, якщо б я не перевіряв, я б не говорив. Натираєте міц, тим, тому не обов'язково багато, трохи натираєте, а віск він такий трошки липкий. І от тоді, коли ви вже ним липкі натрете, то желізно буде вас тримати. Желізно буде тримати, бо я, воно так чіпляє цей віск. Що ви мали на увазі? От такий, такий лайфхак, ніде ви не прочитаєте, це чисто з практики. Що вам ще сказати? Давайте я ще скажу, отут, бачите, оцей, воно тут закрито, бачите, отут. Це, щоб воно не пропускало там сніг чи якусь воду, щось таке, бачите, отут, о, а, аж сюди, от, о, видно, от. Отут воно повністю закрито. Е, я от ходив по снігу, от вчора, годин чотири, вже темно було. Ледве в комендантську годину вклався. О, до, то його встиг, ледве встиг, темно. Б, але не нога суха, хоча мокрий сніг такий, мінус один тільки морозу, мокрий сніг. Але ви повинні розуміти, що якщо е, довгий час ходити по снігу, то треба все-таки бахіли вдягати. То є такі, продаються окремо бахіли, наверх ви вдягаєте, щоб захистити все-таки взуття. Бо воно все одно буде мокрувати потім зверху, все одно воно з часом натягне, бо чудес не буває. Розумієте? А якщо вже ходити по болоті, то треба вдягати гумові, гумові черевики, не ходити по болоті, вже якщо явно вода, болото, гумові черевики.
Бо інакше воно все одно буде з часом, ви, ви його знищите, це взуття. Тобто це є для такої е, більш-менш сухої погоди. А якщо ж сніг, бахіли бажано надягнути, щоб ви все сухі були. Якщо болото, вже брати гуми. Отакі вийшло. Е, взуття я радий, що я таке купив. Я взяв такого кольору, бо воно дешевше було. Це на Ібісі, сайт Ібіс я брав. Е, ще, може, собі з часом куплю е, ті, коричневого кольору таке. Таке саме є, тільки коричневого кольору. Ну і все, не забувайте за ним доглядати. Щось, якісь запитання, то питайте, я скажу. Всього найкращого.